Ваша честь, ми всі живемо в Україні, згідно Конституції України, наша держава проголошена правовою державою, і у відповідності до основного закону, яким керується наша держава, чітко прописано про те, що органи влади і державного управління зобов'язані діяти тільки в межах прав і тих повноважень, які наділені законом. В той же час громадяни України мають право діяти все, що не заборонено законом. Я хочу звернути на це увагу, що Конституція України наша захищає права громадян, і органи влади, вони створені для того, щоб забезпечити захист цих прав і законних інтересів громадян. Мацьоцький Віталій Ігорович, коли він діяв, коли сталися ці події, які є предметом дослідження в даній справі, він, як законопослушний громадянин, як свідомий громадянин, громадянин, який бажає не допускати правопорушень, які часто у нас є зі сторони інших, скажімо, посадових осіб і представників органів державної влади, він з метою після того, як були, по-перше, порушені його права на отримання інформації у відповідності до закону про міліцію, діяльність міліції є публічною, і інформацію будь-який громадянин має право звернутися до будь-якого працівника міліції зі зверненням, і працівник міліції зобов'язаний розглянути, прийняти від нього будь-які заяви. Як бачається із відео, записано, що додані до матеріалів справи, громадянин Косенко та Мацьоцький Віталій Ігорович, вони зверталися, намагалися звернутися до працівників міліції, і ті, ігноруючи будь-які звернення, не допустили їх, не надали їм можливість, чим порушили, вважаю, що їхні права на звернення до працівників міліції. Більше того, згідно обов'язків міліції, працівників міліції, вони повинні проводити профілактичну роботу і в своїх обов'язках у них покладено на те, що вони повинні надавати допомогу громадянам, які звертаються. Але, як ми бачаємо із відео, як і зазначали і виступаючі свідки, вони не надали можливість звернутися даним громадянину Косенку і Мацьоцькому Віталію Ігоровичу, звернутися до них з будь-якими заявами. Більше того, вони, ігноруючи будь-які звернення, навіть не зважаючи на те, що коли представився як журналіст громадянин Косенко, вони, ігноруючи його, не даючи будь-яких пояснень, намагалися приховати якісь дії, які вони вчиняли, незрозуміло які.
Коли вони сіли в транспортний засіб, патрульну машину, вони не представилися, хто вони є. Більше того, навіть бачачи перед собою Мацьоцького Віталія Ігоровича, водій службового транспортного засобу намагався рухатися, навіть, як уже пояснив Мацьоцький Віталій Ігорович, і як заявляв і сам водій, що він дійсно зрушив і зупинився після того, як було здійснено удар Мацьоцького Віталія Ігоровича, що також, вважаю, є проявом порушення норм законодавства, та як він, водій, сівши за транспортний засіб, за джерело підвищеної небезпеки, він ну, зобов'язаний по правилах дорожнього руху, будь-яких правилах, будь-яких взагалі людських відносинах, він не повинен був допускати порушення. Якщо б вони вважали, працівники міліції, які вважали би, що дії Мацьоцького Віталія Ігоровича, Косенко були неправомірними, вони би, на мою думку, не провіряли, не показали свій прибор Драгер. Про це, що їм не було відомо, ні Мацьоцькому Віталію Ігоровичу, ні Косенко не було відомо, що у них є прибор, за допомогою якого можна визначити стан алкогольного сп'яніння. Як ми бачаємо, і як заявили свідки, вони самостійно показали, пред'явили це. Тобто в діях Мацьоцького Віталія Ігоровича і інших осіб, які Косенка, не було жодних дій, які би не виконували вони якихось розпоряджень законних працівників міліції. Я хочу звернути увагу, що у відповідності до Кодексу про адміністративне правопорушення, у відповідності до статті 276, справа про адміністративні правопорушення розглядається за місцем його вчинення. У відповідності до статті 277 справа про адміністративне правопорушення, передбачені зі статтею 185, розглядається протягом доби з дня одержання відповідних протоколів. Як бачається, складення протоколу? Як бачається, протокол був складений 22 квітня 2013 року в місті Косові. Не по місцю вчинення якогось дій правопорушення. Як ми бачимо, ті працівники, які були службовими особами, які мали повноваження відповідні, вони мають, як працівники ДАІ, вони мають право складати протоколи щодо притягнення осіб до адміністративної відповідальності, вони не складали даний протокол, вони не з'ясовували обставин, хто перед ними являється, які особи, вони не викликали жодних наряду міліції, вони не вчиняли жодних дій 22 квітня 2013 року, тобто вони не вважали і не було жодних складено якихось задокументовано, жодних якихось підтверджених матеріалів, що би підтвердили про те, що Мацьоцький Віталій Ігорович здійснив злісну непокору законному розпорядженню або вимозі працівника міліції.
Як бачається зі змісту протоколу, як бачається з пояснень свідків, які були допитані, працівники міліції не виконували ще службові зобов'язання. Свідки заявили, що вони після розводу висувалися на маршрут патрулювання. У них був маршрут патрулювання, але пост ДАІ не є маршрутом патрулювання. Вони вийшли після розводу, тобто вони не приступили ще до виконання своїх службових обов'язків щодо патрулювання на ділянці, на якій було зазначено згідно наказу чи наряду, на який вони призначені. Відповідно, ставити питання про те, що була злісна непокора працівнику міліції під час виконання ним службових обов'язків, я вважаю, що зі сторони особи, яка склала протокол, являється не зовсім коректним, а простіше це недопустимо. Я хочу звернути увагу на те, що під час складання, знову ж таки, звернутися до того, що посадові особи повинні діяти в межах норм, які передбачені законодавством. Порядок складання протоколу про адміністративне правопорушення визначається відповідно Кодексом про адміністративне правопорушення. Згідно з <clears throat> статті 256 про вчинення правопорушення складається протокол уповноваженими на те посадовою особою. Як зазначав свідок, який був допитаний, Сосяк Євген Володимирович, він не надав підтвердження, що його уповноважили на складання протоколів про адміністративне правопорушення. Тобто підтвердження те, що він має право складати протокол про адміністративне правопорушення, в суді не було. Як і зазначено, хоча й він надавав відповіді. Він, от конкретно, коли було задано запитання, він сказав, що він не має жодного розпорядження, жодного наказу чи іншого якогось підтвердженого документу про те, що він має право складати протокол про адміністративне правопорушення. У відповідності до статті 255 справи про протокол про адміністративне правопорушення складаються по статті, яка передбачена, це 185, складається працівник уповноважений на те посадовою особою органів внутрішніх справ. Відповідно, є наказ на виконання цього кодексу, зокрема номер 185 від 2001 року, від 22.02.2001 року, який передбачено інструкція складання оформлення матеріалів про адміністративне правопорушення. Пункт 2.1 чітко зазначає, що при вчиненні громадянином правопорушення уповноважені на те особи органів внутрішніх справ складають протоколи. Вчинення правопорушення, яке оформляється, було 22 лютого. Протокол складений 22 квітня, через 2 місяці після вчинення правопорушення.
Тобто особами, і причому вчинення правопорушення було в місті Яремче, а протокол складається в місті Косові, що є недопустимим того, що у відповідності до цієї інструкції уповноважені на те особи складають пункт 2.2 територіальних органів. Правопорушення вчинено в місті Яремче, це Надвірнянський район. Відповідно, по територіальності правопорушення повинно було б складатися протокол в місті Яремче чи в Надвірнянським відповідними органами внутрішніх справ, а не в місті Косові, не за територіальністю. На це хочу також звернути увагу. Хочу звернути увагу, що у відповідності до пункту 2.6 передбачено інструкції про з порядку оформлення матеріалів про адміністративне правопорушення передбачено ті обов'язкові вимоги до протоколу про адміністративне правопорушення. Зокрема, передбачено те, що повинно бути зазначено суть правопорушення. Якщо звернути увагу, зі змісту статті 185 злісна непокора законному розпорядженню або вимозі працівника міліції при виконанні ним службових обов'язків. Тобто, якщо він не виконував, це вже не підпадає під кваліфікацію цієї статті. Так от, якщо звернути увагу на протокол, то тут зазначено працівник прац в ДАІ відійти біля відділення в ДАІ в місті Яремче, не зазначена адреса, місце, тобто встановити неможливо, там відділення, можливо, є декілька, можливо, ні, ні адреси, нічого. Далі, прац в ДАІ, не зазначено, які працівники в ДАІ, чи це є працівник ДАІ прибиральниця, чи це є працівник в ДАІ службова особа, чи це є посадова особа, чи при виконанні ним службових обов'язків, чи не при виконанні службових обов'язків. Відійти від службового автомобіля не реагував. Причому чітко зазначено з часу з 16:10 по 16:25, 15 хвилин. Як бачається з матеріалів відео фіксації дій, подій тих, які відбулися 22 лютого 2013 року, вбачається, що працівники ДАІ контактували з громадянином Мацьоцьким Віталієм Ігоровичем всього 4 хвилини і 1 секунду. 4 хвилини 1 секунду. Тобто в протоколі зазначено неправдива інформація, необ'єктивна. Вона зазначена, в ній внесена інформація, не відсутня та інформація, по якій можна би було кваліфікувати події, які відбулися 22 лютого 2013 року за ознаками, які передбачає статтею 185. Перше, не зазначено службові особи, які були, які працівники ДАІ, це загальне поняття, але не зазначено, чи це службові особи, чи не службові, при виконанні службових обов'язків, чи не при виконанні, чи вони просто там вийшли, чи ще щось. Будь-які дії не зазначено. Далі, не встановлені були особи. Як бачається з рапортів, які були написані 18 березня, через декілька днів після Того, як були вчинені події, в рапортах не зазначено, які саме особи були. Тобто на момент вчинення подій, які описуються в протоколі, не було встановлено ні особи, ні інших. У відповідності до наказу, зокрема пункту 2.13 наказу номер 185, чітко прописується, що в випадку, якщо особу не встановлено, то для цього їх доставляють в районний відділ міліції. Як бачається з відеозапису, який є в матеріалах справи, Мацьоцький Віталій Ігорович і Косенко телефонували в міліцію, вони просили, щоб виїхала група, вони звернулися в телефон довіри, тобто це передбачено чинним законодавством, внутрішніми документами, наказами передбачено, що громадяни хотіли, щоб з ними поспілкувалися працівники міліції, а їм відмовили в цьому. Більше того, вони просто втекли з місця події. І вони навіть не заявили. І цей протокол він сплив тільки після висновку, який був вчинений іншою особою, яка чомусь, на превеликий жаль, не поважала за потрібне з'явитися в наше судове засідання і надати пояснення як свідок, того що його вказівка у висновку вважалося, та особа, яка затвердила цей висновок, вони вважали, що в подіях є ознаки порушення 185 статті. Як бачається із висновку, який є в матеріалах справи, свідками подій був Косенко. На превеликий жаль, працівник міліції Сосяк Євген Володимирович не з'ясував всіх обставин подій, він не відібрав пояснення ні в громадянина Косенко, не дав відповідні доручення, як він заявляв, він типа неуповноважений. Він висновки свої зробив з рапортів, з висновку і з відеоогляду, інтернет-ресурс про те, хто є. І він особисто, в зв'язку з тим, що він бачив особисто Мацьоцького Віталія Ігоровича, і побачивши, що він є в інтернет, побачив на кадрах відео, він встановив цим способом особу. Тобто, фактично, на момент події, яка відбувалася 22 лютого 2013 року, не було встановлено осіб, хто там був, що робили і при яких обставинах відбувалися ті чи інші дії. Тому я вважаю, що жодного правопорушення, передбаченого статтею 185, а така як злісна непокора законному розпорядженню або вимозі працівника міліції, такого події не було. Тому я вважаю, що притягувати Мацьоцького Віталія Ігоровича, який виразив свою громадську позицію, який не скривається, який сприяв тому, щоб не було допущено будь-яких правопорушень зі сторони інших осіб, Це не є те, що він злісна непокора працівника міліції. Більше того, коли було встановлено, як заявили і свідки, як тільки встановили, що вони в тверезому стані, перед ними вибачилися і відступили, і зразу віддали можливість від'їхати. І як вбачається, знову ж таки, з відеозапису, вони не поїхали так, як вони говорили, повідомляли Мацьоцькому Віталію Ігоровичу і Косенко про те, що нібито вони на виклик, на розвод їдуть, не ще в райвідділ. Вони поїхали, від'їхали до заправочної станції, яка знаходиться в 300 метрах від поста ДАІ. І там ще перебували деякий час. І вони спілкувалися, які щось передавали і так далі. Якби було дійсно об'єктивно проведено службове розслідування, якби були по зверненню громадяна Мацьоцького та Косенко на телефон довіри, можливо би було дійсно, сплили істинні причини, чого це було. Ми вважаємо, що знову ж таки в діях Мацьоцького Віталія Ігоровича немає жодного складу події, яка передбачена умовою статті 185 Кодексу про адміністративне правопорушення, і в зв'язку з цим його немає підстав для притягнення до адміністративної відповідальності. Хочу звернути останнє ще на слідуюче. Як бачається з протоколу про адміністративне правопорушення, справа повинна бути розглянута 22 квітня 2013 року. Як бачається з постанови за справи про адміністративне правопорушення, вона вже розглянута, хоча це є не повноваженням відповідних осіб посадових міліції. 22 квітня 2013 року є винесена постанова за справи про адміністративне правопорушення. Те, що тут постановлено, ну, це також не входить ні в які рамки, скажімо, чинного законодавства і не передбачено жодним документом чинного законодавства. Я прошу на це звернути увагу суду, відповідно, як прийняти рішення, можливо, якогось реагування щодо неправомірних дій посадових осіб, щодо притягнення і розгляду справи, і коли на то вони не мали жодних правових підстав. І ще також звертаю увагу, що у відповідності до Кодексу про адміністративне правопорушення протоколи складаються на підставі матеріалів, які вивчаються. Матеріали – це відповідні повинні бути рапорти, відповідні бути пояснення свідків, пояснення осіб, потерпілих, там ще щось. В матеріалах справи, і як пояснював Сосяк, при складенні протоколу про адміністративне правопорушення рапортів він не бачив, він бачив тільки копії, які знову ж таки не якісно зроблена фотокопія, вона належним чином не засвідчена і, відповідно, не являються ці документи, які він розглядав, доказами в даній справі і не могли на підставі цих документів розглянути і винести протокол про адміністративне правопорушення. Тому прошу відмовити, закрити провадження у справі в зв'язку з тим, що відсутністю події правопорушення.
Дякую, присідайте.